Як ти ставишся до українців, uh -huh. які тримаються осторонь? Наче ця війна їх не стосується? Це дуже важке питання, розумієш. А -а -а. Але у людей є право вибору, і вони можуть вибрати в першу чергу своє життя. Це саме найцінніше одне єдине, що в них є, займатися своїм життям. Бо треба ж перше думати про демографічне питання. В Україні величезна криза, і в тому числі і за кордоном так, підсумуємо. Так, якщо тобто, зараз не будь дотичним до війни в Україні як допомагати, через декілька років може бути така ситуація, що не буде, навіть якщо захочеш, як іде допомагати. На жаль, тому б я дуже радив всім включитися, наскільки це може. Тут палка в двох концях, розумієш, є люди, які досі допомагають і так далі вже на останньому дихання. Є люди, які в цьому щасливі, є люди, які не бачать цьому сенсу їхали за кордон займаються своїм життям. Це нормально, але є одне єдине. Ти в будь-якому випадку маєш стояти на стороні України, розуміти, що Росія агресор, не будь оцим ждуном міра. Розуміть хоч трошечки макроекономіку, політичну ситуацію, військову ситуацію. Це потрібно для того, щоб твоє майбутнє було нормально, щоб ти в майбутньому міг робити нормальний вибір на президент В Україні, як ми бачимо, можна вибрати реально президента. Є певні наслідки і так далі, але у нас реально, ну прикинь там до війни да, була досить обширна свобода так. слова. І, от, і от, треба бути свідомим, я для то, то, щоб обрати і... собі правильне майбутнє. Якщо що? навіть дитина ваша намалює малюнок там, в ЗСУ відправа, це теж підтримка, це теж допомога, це ж мова не тільки про бабки і про гроші. Пісню можна написати військовим і так далі. Трошечки може у вас ілюзія, але ви бачите, що війна в свідомості людей, особливо тих, хто за кордоном, і я в тому числі за кордоном, я спілкуюся з людьми, я бачу, як це відбувається, переросло в відношення, як до АТО. І я про це боявся, і людям про це казав на самому початку війни, що я боюсь, що буде так, як за то, що десь там щось там робиться і так далі. І от, якщо ми ніяк не будемо цьому допомагати, то все дуже швидко може закінчитися, на жаль. І ви ж самі бачите, як воно могло бути, і як люди, сплатившись на початку війни, відвернули агресора. Ніхто не очікував, що будуть черги в анкоматі, що люди будуть стільки допомоги вести, що останні гроші видавати і так далі. Розумію, важко, бо ми не бачимо підтримки майже жодного боку. Але це має бути вибір кожного. Бо з часом може просто не бути країни.